Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих і талановитих. Сьогодні у нас в гостях наша землячка, фіналістка шоу «Супермодель по-українськи» Даша Майстренко. Даш, а наскільки я знаю, кастинг «Супермодель по-українськи» – це був ваш чи не найперший у житті.
Так, це був найперший мій кастинг, і я взагалі ну, не знала, чого від нього очікувати. Було багато різних дівчат, всі говорять, що вони тут налаштовані на перемогу і бачать в цьому взагалі стимул всього життя. І коли сиділа я і запитувала себе, чи ну, це взагалі моя історія, я до кінця не розуміла і в мене не було такого завдання. Вже потім, коли я опинилася в цій всій атмосфері, і вона сама мене заряджала щось робити, якось себе показувати з найкращої сторони, тоді вже я якось зрозуміла, що потрібно вже, якщо взялася, то йти до перемоги.
Чи була якась людина, яка сказала: «Даш, ти повинна піти на цей кастинг і спробувати свої сили»?
У мене не було людини, яка б мені сказала, от ми впевнені, тобі потрібно їхати. Такого не було. Це була моя однокласниця Лена, вона просто сказала за те, що Даша, є такий якби проект, і було б класно, якби ти хоча б спробувала. Я впевнена, що в тебе має вийти. І я це взагалі як якийсь жарт сприйняла. Але потім я почала про це думати і ну, подала заявку. І, в принципі, не просто так подала, але мої батьки, ну, такої прямо от як підтримки, підтримки, от ти будеш мене, тому що це з них було, знаєш, як от манна не, якась просто на башку звалилася, ти вирішила, а, а що ти вирішила? От. Але потім вони вже якось сприйняли цю ситуацію, як так і має бути. І в мене не було вже такого якогось тиску, що, що ти робиш, ти що, ну, щось неправильно робиш, такого не було.
Тобто я так розумію, що навчаючись у школі, ви, в принципі, хотіли пов'язати своє життя із модельним бізнесом.
Останній рік я планувала, одинадцятий клас, я вже планувала цим займатися. Я вже якось і думала, мені дзвонили з різних агентств, я вже там і скидала вагу, в принципі, для цього, щоб займатися. Але це було більше, воно роздивлялось я його як хобі. Я поступлю на денну форму, буду навчатися, і як хобі, коли там буде вільний час, я б їздила. Але воно так якось все перевернулось з цим проектом, почались якісь нові думки, нові враження, нові люди.
І я потрапила на цей проект, чим я зараз дуже задоволена. Це взагалі якийсь новий погляд на світ, нові люди, вони мислять не, не примітивно, неординарно, всі чогось е, в тебе вкладають, в щось в тебе вкладають, і ти це для себе як губка, ну, намагаєшся вібрати. І е, от зараз я навчаюся на заочній формі, і якби моделінг – це моя така основна справа, якою я, і я впевнена, що я буду продовжувати цим займатися, тому що коли от е, я навчалася в школі, я не знала, яка буде моя справа постійна, чим я буду займатися. А зараз я розумію, що якщо і надалі я буду цим займатися, воно буде мені приносити якесь задоволення, перш за все для себе, що я роблю те, чим хочу.
Цікаво, яку освіту здобуваєте?
Я навчаюсь на телерадіожурналіста.
Угу.
Е, так, тому що я і в школі хотіла бути журналістом. Е, ну, журналіст – це така вон, професія, де ти можеш себе проявити в будь-якій сфері. Немає такого чіткого терміну журналістики, і ти можеш кудись там... Але для цього потрібно дуже багато працювати, прям дуже багато працювати. І е, чим більше, знаєш, ти дізнаєшся про професію, тим страшніше тобі стає від того, наскільки ти нічого не знаєш. От, тому це так, це така сфера, в якій ти маєш розвиватись постійно. І моделінг навіть цьому мені допомагає, тому що, наприклад, якщо редактор якогось журналу, як я планую колись бути, я не знаю, це буде чи ні, як складеться моє життя, але якщо буде така можливість, я б з радістю була. От. Тому освіта, вона є такою.
Зрозуміло, що після того, як ви отримали відповідь, що ви ввійшли все ж таки у проект «Супермодель по-українськи», спочатку виникає ейфорія, а потім починаєш розуміти, що це випробування, що це жіночий колектив. Як взагалі враження про цей проект?
Ой, загальні враження з цієї сторони, коли я тільки потрапила, я кожного дня запитувала, чи потрібно мені це, чи дійду я до взагалі фіналу і якої я дійду до фіналу. Тому що, ну, як такої прям от такого тиску не було. Ми собі жили своїм життям, це були якісь випробування, ми навіть звикли і на цих церемоніях це для нас було як звичайний день. Але чим менше нас ставало, все менше і менше, ти розумієш, що ти більше звертаєш уваги на недоліки своїх конкуренток, більше звертаєш увагу на їх переваги над тобою. Ти розумієш, що десь ти, ну, вище них, десь ти нижче них, і вже починаєш думати тільки, ну, якби про те, як тобі дійти, як, де, як себе показати. Це було дуже важко, тим паче, що різні, дуже різні характери, це не збирало нас всі під одну грібінку, як то кажуть. І, ну, якось однодумців було дуже мало, їх взагалі не було. Тому Це було дуже важко, коли ти, ну, йдеш на завдання, перед тобою була ще якась дівчинка, вона сказала, що це було, в неї було це так класно, в неї все вийшло, і взагалі це все так прикольно, і, і ти думаєш, блін, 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 а я не можу себе зібрати до ладу. Але коли це все проходить, ти приїжджаєш, вже це все змиваєш, там йдеш в душ чи кудись, ти розумієш, що сьогодні ти не прожила просто так. Сьогодні було щось цікаве, ти щось нове дізналася, для тебе постаралася велика знімальна група. І ти від цього, ну, я від цього отримувала задоволення, у мене не було тоді вже питання, навіщо я на цьому проєкті. Я розуміла, навіщо і що це все не даром. Це така собі школа життя, яку я пройшла за короткий термін і якій я дуже вдячна.
Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Кружит, кружит. Оу, как жить? Кружит головы, ай да упаду. Головы, да да упаду. Э! Кружит головы, ай да упаду. Головы, да. Головы кружит. Головы кружит. Особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня люди шалят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их. Занят мой взгляд.
Ви дійшли до фіналу, е, були за крок, можна так сказати, до перемоги, отримали друге місце. А чи дуже засмутилися через це?
Коли я просто почула не своє ім'я, я, я, я не можу навіть описати свою реакцію. У мене, от, знаєш, як от е, бомба просто взірвалася, і я розридалась. Але на наступний день я просто прокинулась, не знаю, мені вже було легко, що от, е, от якийсь такий, наче зажим з тебе просто так зняли, і ти так вздохнула просто. І я розуміла, що це був тільки крок. Це був тільки початок для того, щоб створити дійсно щось своє і вже крокувати впевнено по якійсь своїй дору-, ну, доріжці. Тут уже Маша, вона не буде зі мною жити кожного дня в одній кімнаті. Е, уже ми будемо просто зустрічатися і згадувати це як страшний сон чи якісь щасливі моменти. І навіть зараз, ну, так мало бути. Я не думаю, що доля робить щось для нас якнайгірше.
Тому я навіть, ну, можливо, навіть задоволена, що так склалося. Я зараз з Сережею Нікітюком, ми е, просто він чудова людина, я дуже вдячна, що він зараз біля мене, як мій наставник, менеджер. І, тобто, мене все настільки от влаштовує, що я б навіть не хотіла, щоб було якось по-іншому.
Цікаво, яке життя після проекту?
Життя після проекту, воно, звісно, насичене, але не так, не кожного дня. Ти не кожного дня проходиш якесь завдання, і це не якесь нове місто, чи то якась локація. Але воно, воно реальне. Ну, тобто, те, те, про що тобі розповідали, воно стало реальністю. І тому це, це неймовірно. Ти от ідеш, ну, так ти йдеш на завдання, ти вже знаєш людей, знімальну групу, просто це щось нове в плані роботи. А в плані нових знайомств людей, ти не знаєш, як до них підійти, тим паче, що це такі творчі спеціальності, і вони досить не, не, ну, неординарний до них підхід. І тому е, ти якось постійно намагаєшся під, підлаштуватися, піддумати, що ти не так робиш. Це цікаво. Мені е, подобається працювати над собою, мені подобається якось знаходити щось цікаве, чим займаються люди паралельно зі мною. І так як ти приходиш на показ, там своя організація, примірка, е, всі ходять, е, цей, ці аромати там лаку, е, нових речей і цього всього, це дуже, ну, воно якось, не знаю, надихає тебе. І ти розумієш, що це щось, ну, яскраве, небуденне, і воно тобі подобається.
Ще вчора ти була звичайною Дашею, школяркою, вже сьогодні ти достатньо відома особистість, впізнавана, а ти для когось кумир, у тебе є твоя фан-група. Як воно бути відомою?
Насамперед, я себе не відчуваю зіркою, не відчуваю я себе, от, ну, можливо, дівчата не думають, що ти приходиш, там, перемагаєш, не перемагаєш до фіналу, і ти там вже отака. Ну, у мене такого немає. І я, можливо, так і думала, але нічого, в принципі, в мені не помінялося. Я так само спілкуюся з тими друзями, з якими я спілкувалася до проекту. Е, так само, не знаю, з батьками такі самі відносини. Ну, але зараз вони вже якось, ну, рахуються з мої, з моєї, моєю думкою. Якщо я вирішила так, ну, значить, так має бути. От що ми вже тобі скажемо. Е, а раніше такого не було. Мені давали десять просто тисяч порад, що так і так. А зараз я, ну, якусь маленьку самостійність вже почала вибудовувати в собі, і це відчувають мої рідні, і це дуже класно.
Традиційним запитанням у нашій програмі є своєрідна асоціативна гра, де варто уявити, що існує коктейль під назвою Даша Майстренко. І от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю?
Е, я б взяла м- Внутрішнє якесь, ну не знаю, я завжди спокійна. От що б там не відбувалося, якби я на, на все не відчувала, у мене є якась, ну, внутрішня оця спокійність, і я не знаю, звідки вона береться. От я відчуваю, що все буде класно. Якщо зараз погано, все буде класно. І я впевнена в цьому. Я не знаю, як це назвати саме терміном. Ще б я додала... Це таке важке питання, правда. Воно так, наскільки важке, я не знаю, що б я туди додала. Я не, не люблю якось себе ось з чимось порівнювати. Не знаю. Не знаю, що б я туди додала.
Все ж дякую вам за такий цікавий коктейль. А, спасибі вам, було дуже приємно познайомитися.
Він так само був мені.
Дякую. Також хочу подякувати вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!